А, не попала, буду перебивати.
Ну дивіться на мене.
А ну, може, то.
Ну це по великому блату.
Та.
Ви можете то перебити.
Ні, вже все, старе є,
Вже все, бачите, що 2 роки назад ще працювало все.
старе є старе.
Ау. Ай, зараза. Я не можу по палці попасти. Оу! Оу! Є! Come on, чемпіони. Село, воно розташоване тако на пагорбі. І з трьох сторін села тече річка Сула, причому в цій більшій частині вона розходиться в плавні біля нас. Тут своя погода, якась своя атмосфера, що відчувається ніби, що ми окремо від всього світу, такий ніби відокремлена спільнота. Більшість людей, які тут живуть, вони живуть тут століттями. Тобто тут є 4 чи 5 прізвищ козацьких. Вони всі так чи інакше пов'язані кровними узами. Да, і це фактично все одна велика родина. Тут люди з самого початку розуміли, що до них не прийдуть і не зроблять хтось. От, що це треба брати і робити самим. І це фактично така стара закрита спільнота, яку почали розбавляти всякі заїжджі. В якийсь момент ми дивним чином таки домовились про те, що ми хочемо переїхати в село.
Нам в місті просто стало тісно і душно.
Ну, це борщага, ну, типу, суровий край. І якби було важко, а подруга покликала до себе в село. Та людина, яка нам його показувала, нас зразу вивезла в ту частину села і там каже, отут були скіфські кургани, а отут у нас, типу, схід сонця. А ми так сіли на цьому горбочку, посиділи, комарів було тьма. Ми кажу, ні, ну це все. Ну, тобто на цьому вибір закінчився. Ми, ну, типу, була ідея, може, треба повибирати села, але це було перше, в яке ми приїхали вибирати, і в ньому ж і лишилися.
Ще одні диваки переїхали. Людям, ну, моє сприйняття було принаймні, що вони не розуміли, якого біса. Ти вдома мав, ну так і питали, сказав, в тебе вдома унітаз був, ванна, оце, магазини всі під боком, робота, асфальт, типу, ні корови, ні комарів, що тебе сюди принесло? Ну, пояснювати людині, що вау, тут природа, ну і що, що природа? Для них природа – це те, з чим вони жили. Вони не розуміли, чому ми відмовилися від комфорту, достатку цього всього і переїхали оце от в село мух годувати. Мої батьки Були трохи засмучені. Мене коли з дитинства мама лякала, там не буду вчитися, будеш бикам хвости крутити.
Мої теж спочатку робили, ну, як батько особливо робив трагедію, Боже, вивчилась, я, типу, все, типу, це в найкращих там, не знаю, навчальних закладах. Ну, перше, я його там трохи роздратувало, що я в Могилянку на філософію пішла. Кажу, ото будеш як Сковорода, боса із торбою. І хто знав, що я переселюсь в край Сковороди, от, і це діти будуть босі геть чисто, а я в кроксах. Торби, правда, ще не нажила. Це трошки пізніше, напевно, прийде з досвідом. Ми зрозуміли, що від влади чекати грошей чи якоїсь підтримки – це дохлий номер, і подумали, окей, чим ми можемо бути корисні, раз ми такі освічені, англомовні і бла-бла-бла, ми можемо заводити додаткові гроші в село на якісь менші проекти.
Ми тоді хотіли зробити ремонт клубу.
Да, це була перша ідея.
От, була можливість там брати гранти, зареєстрували, власне ж, під це ГО.
І це таким чином визначило старт проекту, да, що він буде орієнтований на те, щоб люди більше знали один одного. Наше ГО «Живе село» підписали меморандум з Лохвицькою міською радою на 2 роки на те, що ми можемо використовувати це приміщення для облаштування музею, що би це не значило. Це споруда, це Христанівська школа, вона пам'ятка архітектури завдяки зусиллям організації школи Лохвицького земства. Зберігся двоскатний дах, оці шестикутні вікна двері. Музей історій Христанівки – це був, ну, з самого початку проект не про те, щоб зробити кімнату, в якій будуть глечики. Це з самого початку була ідея про те, щоб позбирати таку прості історії людей. І тому ми вибрали ніби таким слоганом, да, для старту музею слова «Заговори, і я тебе побачу». Це про те, що часто люди просто на рівні фотографій приїжджають в село і там киця, курочка, бабуська, ну, якось лишають на рівні зображень, але не дають людям сказати слова. Селу треба було повернути якісь, ну, відчуття того, що воно живе, що воно якось буде розвиватися, що в нього якісь перспективи. Ми з нашими ресурсами не можемо, типу, працевлаштувати всіх, там, не знаю, видати більше пенсії чи щось таке. Ми робили те, що могли робити, і ми зробили акцент на спільноту про те, що вони і так дуже гарно один одного підтримують, в них є ці навички співпраці і взаємодії. Ми хотіли це якось просто підсилити і показати більш наочно. Тому, якби, перше, що ви зустрічаєте в нашому музеї, да, це ось тут є така часова шкала, і люди на День села могли підійти, взяти карточку чи сказати там підійти. І ми брали карточку, оранжеві – це он чоловіки, зелені – це жінки. І вони могли як себе помістити на цій шкалі, так могли помістити своїх бабів, дідів, доки вони пам'ятають.
Чим більше ти відчуваєш приналежність до місця чи спільноти, я собі так уявляю, тим більше в тебе за неї відповідальність і тим більше тобі хочеться в неї інвестувати. А якщо ти прийшов як в гості, кажеш, та ні, я тут тільки 45 років живу, я тут не при ділах. Ну, типу, менше шансів, щоб людина включиться і буде робити. Починався проект наш музей історії з того, що ми просили старі фотографії сімейні з тим, щоб їх взяти, відсканувати і повернути назад. І тоді вже можна було їх, власне, роздрукувати на А4, да, я їх обробляла, ну, типу, це не професійна обробка якась, але скільки ми могли, стільки ми їх почистили і збільшили. І стали, ну, зустрічатися в магазині, і кожного разу, як приходили, обговорювали дуже, хто є що. Багато хто хотів, а дай мені ту фотку, дай мені ту, оцю багато хто хотів, бо оце зараз теперішня наша мафія христанівська, така бабківська, то це вона на цій фотографії, ми так зробили і на цей розворот. І ми хотіли там втиснути максимум, щоб вернути, типу, цю цінність, всі наші, типу, ці найкращі задумки ми намагалися втиснути в цей журнал, і щоб вони могли почитати історії одне одного. Люди, ну, якби це от Васильківська школа віддала все, що вони збирали з приводу етнографічних якихось штук. Якщо чесно, ми до кінця не дуже знаємо, що з цим робити. І у нас тут є місцева в Фейсбуці спільнота, і я туди кожну річ окремо теж пронумерували, і там в коментарях прям, типу, а моя бабуся це, а тут мені аж запахло, а тут, ну, коротше, дуже багато спогадів піднялося, і я поробила скріншоти цих всіх коментарів і думала, ну, замість музейного опису таблиці, такого експертного, типу, що ми точно знаємо, для чого воно. Ми от хотіли це більше живе обговорення. Всі ходять по цих краєзнавчих музеях, такі експерти, кажуть, да, це прядка, да. Кажу, ти цю нитку затягни і покажи, як та нитка робиться в тій прядці. І мені подобається ця ідея, це принаймні зрозуміло, що робити з цими предметами. Але хочеться реально продіти цю нитку, хочеться реально, щоб цей горщик можна було, люди могли попіднімати. Ну, тобто якийсь такий experience, типу, теж, ну, тактильний прожити. Трохи вернути реально. Якщо люди вертаються в дитинство, потрапляючи в село, давайте їм поможемо, давайте вони пограють в ігри, почіпають якісь ці, ну, типу, предмети і помісять глину, да. Ну, я не знаю. Якась у нас довга вона.
Бери коротше.
Той...
Раз.
О!
О, получилося в двойному.
Майже. Тепер ви пасете чи ні?
У двойному получилося.
Получилося.
Ой, баба на старісті у цурки пограє.
<laughs> А я типу, да, я тут сторожую. Я з бабками говорила, це ж про їхню молодість і дитинство. Вони ж пригадали якісь такі старі ігри, в які вони грали. І одна з них, що типу, це була цурки-палки. Ця гра, вона існує по всій Україні, а потім стали питати, і виявилося, що типу, і Східна Європа теж грала в цурки-палки. Просто трошки по-різному називалося воно.
То, що ти ж молоденька ж, ти ж я й не бачу, де й ямка.
Та я отак гуляти раденька, а може б і попали, якби я не це сторожувала.
Опа. Так що
<laughs>
Та тут уже не махай, бо я вже попала. Бо так ударить, а тоді отак, а тоді цілься, щоб попасти у ямку.
Ану, ану. О, бачите?
І оце в нас у дитинстві така була гра.
А тепер я в ямку маю поцілити.
Заміж вийшла, вже в цурки не грали, вже в носовичка грали підкладного. І бутилку повертали, щоб цілуватися.
Ми привезли з собою місто.
Да.
Ми пробували різко змінювати місцевих, оце підлаштовувати, щоб вони там в нашому часі. Типу, я ж сказав, типу, ну, тайм-менеджмент, все, всі діла. От, от, ну, тут так не працює, тут по-іншому. І ми це трошки спустили пару, і ми стараємося жити, ну, підлаштовуватися, перенавчатися. Тобто село – це сезонне життя. Ти живеш розмірено від сезону до сезону, тут нема того поквапу, як в місті. Я став спокійніший, повільніший, я заповільнився. Я навчився тут вчитися робити роботи, які я ніколи не робив, наприклад, не вмів і, ну, не боятися цього.
Але ми переїхали в червні, і якби для місцевих це означало, що, о Боже, вони не встигли посадити грядку. І у нас стільки овочів, як того року, не було ніколи.
Да, це було.
Тому що, ну, від кабачків почалося все відрами, відрами, відрами. Тобто ми не встигали обробляти.
Да, нам приносили курят, гусят. Ну, куди ж в селі без цього.
Да. Ну, тобто, я б сказала, що гарно, ну, диваки диваками, але при цьому, ну, таке, ну, це тепло і увагу якусь хорошу. Ну, не знаю, я відчула дуже гарно.
Та нам навіть консервації понаносили.
Консервації понаносили, да.
Коли питаю,
Це Ванька? Ванька, привіт. Бачите, Ванька? Не буде.
Зараз морозиво дам. Це був магазин, і воно закрилось на якийсь другий чи третій рік, як ми сюди переїхали. Ну, він збитковий. Це нам просто стало шкода місцевих людей, які хліб чекали на вулиці зимою і літом, це мерзли бабульки. Ну, просто, ну, була можливість, Оксани брат допоміг, ми це приміщення викупили, довели в міру своїх можливостей до ладу. Перше тут був просто магазин, потім з'явилася трошки бібліотека, вона там частину прилавків займала. Потім сюди приїхав банк речей. Це нам люди присилають речі, які вони вже не носять, в хорошому стані. Частину забирають місцеві люди, тут приїжджають з інших сіл, тобто багатодітні, малоімущі. Все, що залишається, ми віддаємо на церкву.
Але вершиною проєкту «Банка речей» був момент, коли одна з односельчанок принесла свої речі, каже, ну, типу, я вже, ну, типу, повніша, вони на мене не налазять, але ж ловки нашим підійдуть.
І вона, типу, реально віддала в банк речей. Для мене, думаю, блін, ну це класно, що не тільки, типу, нам должні присилати чи щось таке, типу, нас мають підтримувати. Так ми самі ні в року, у мене он є речі, які я можу звільнити. Ми ще давно думали перед цим, куди розмістити бібліотеку, і ми просто половину приміщення ну, віддали під бібліотеку, бо теж така ідея була, що спеціально в бібліотеку навряд чи би хтось ходив. А магазин – це місце, куди всі так чи інакше сходяться, і ми робили читання в бібліотеці, щоб, ну, якби мої люблять, я люблю, да, і хотілося поділитися цією любов'ю, ну, типу, і зробити це класним experience ом.
Ну, читала на вулиці, власне, в школі почала читати.
І на вулиці, і в школі, і біля школи. Ну, ми шукали, да, де, типу, і в полях читали, робили, типу, регулярні якісь штуки, щоб воно якось пішло.
Люблять у нас брати, от мене, я здивувався, але в мене перечитали всього Марка Вовчка. Панас Мирний, його одна людина вже по третьому колу перечитує.
То тут одна дівчинка, просто не було інтересу, в неї до читання вже клас другий чи третій був. І щось вона взяла одну з книжок, їй настільки зайшло, що вона почала дуже багато читати, вичитала всю бібліотеку, і мама потім, типу, на радостях таку ж книжку купила їм додому, просто щоб, ну, в пам'ять про те, що запрошуємо або волонтерів, або друзів, тому що теж треба час від часу просто не тільки варитися в своєму соку, а якось назовні. Ми зрозуміли, що індивідуальних гостей дуже важко приймати, дуже важко обслуговувати. Оптимальніше було б приймати групи, і ми б хотіли розвивати це як ретріт-центр, як працювати на якесь психологічне відновлення, розвиток, освіту. Тобто класно було б, щоб цей музей був не спорудою, де законсервоване це, що там мають бути простори, власне, дискусійні, подієві.
Тут і природа, ну, хочеш не хочеш, ти все рівно живеш, тому що вона довкола тебе, вона <laughs> по тобі повзає, вона тебе їсть, ти нею дихаєш. Тут вдень небо просто над головою, бо в місті неба не видно, тому що будинки, особливо в Києві, де там проспекти треба задерти. А вночі тут видно зірки. Тобто я молочний шлях до того, як приїхав сюди, останній раз бачив десь в глибокому дитинстві, коли міста ще були темні. Ну, от. А тут виходиш, то ввечері з собакою дивишся, бачиш, там молочний шлях. Мені це було дуже вражаюче, я просто забув, наскільки у нас багато зірок довкола.
Чумацький називається.
Ну, молочний, чумацький,
А Млечний путь — це російською, це типа калька.
ну, калька.
Ну, калька. <laughs> Да.
Вона заучка просто.
Хай щастить вам всюди, хай усмішка не сходить з лиця, хай життя вам піснею буде, а в тій пісні не буде кінця. Здоров'я вам, щастя, любові, достатку, щоб долари й гривні водилися. Хай щастить скрізь і всюди. Спасибі, що ви мене не забуваєте.